Всім здравствуйте, Павло Миколайович. Показую вам сьогодні квартиру-студію. Це реально пентхаус. От в Вінниці пентхаус. Останній поверх, шістнадцятий. Показую вам. Тут у нас сразу гардеробна. Ванна кімната, де розташована і ванна, і душ. А, за світлом тут постаралися дуже-дуже. нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці. Скрізь сантехніка, грон. І сама квартира. Кухня, студія і спальня. Вся техніка, меблі, все нове. Стіни, плитка. Ну, що тут розповідати, ви самі все бачите. Але саме головне, що в цій квартирі, вид. Це ЖК «Дім на Янгеля», і це останній поверх. Там набережний, Рошен, ну все видно, все видно. От через вид вона може стати улюбленим місцем для вас. Місцем сили, я би так сказав. Бо тут можна за-, загадувати бажання. І балкон великий, такий переходить французький. Кондиціонер. І по сусідству взагалі балконів немає, там аж, аж ось там. Красота? Красота. Вона може стати вашою. Ви знаєте мій номер, дзвоніть.